Доброго дня. Я сьогодні хочу повідомити інформацію, яка набула суспільного резонансу в результаті журналістського розслідування щодо відносин між підприємствами оборонпрому та підприємствами, поставщиками певних вузлів та агрегатів. Перш за все, мушу зазначити, що після бездумного розпродажу військової техніки до 2014 року, напевно, всі знають, що є достатньо велика складність у ремонті бойової техніки підприємства оборонпрому. Велика кількість вузлів та агрегатів виробляється виключно в Російській Федерації і не може бути відтворена без мільярдних капіталовкладень на будь-яких підприємствах будь-якої частини світу. Йдеться, звичайно, про колишні СРСРівські взірці техніки, вузли та агрегати, яких виробляються на їхній території. Напевно, ні для кого не секрет, що останні роки більшість цих запчастин український оборонпром отримує від волонтерів та підприємців, які контрабандним способом доставляють їх з території Російської Федерації. В часи війни для воюючої країни я вважаю це прийнятним. Неприйнятним і навіть аморальним вважаю грубу наживу на такому бізнесі. Всі ми розуміємо, що армія потребує техніки, але ніхто в нашому суспільстві не розуміє, чому окремі ділки вважають за можливе на цьому заробляти мільйони і мільйони державних коштів. Закон має бути один для всіх, і в цьому випадку також. Тому хочу сказати, що Генеральна прокуратура України проводить ще з 2016 року слідство по багатьом підприємствам-поставщикам на підприємства оборонного комплексу. До минулого року, поки ми мали право слідства, ми це проводили самостійно в рамках слідства військової прокуратури. Зараз будемо це робити разом із Державним бюро розслідувань. Можу повідомити вас, що на початку 2017 року в ході санкціонованих судом обшуків у причетних до функціонування підприємства Товариство з обмеженою відповідальністю «Оптимум Спецдеталь» були вилучені докази, які вказують на можливість розкрадання державних коштів, особливо в великому розмірі.
В тому ж 2017 році в вилучених документах вбачалася також можливість певного впливу цих ділків на працівників Національного антикорупційного бюро. В зв'язку з цим частину із вилучених документів, приблизно 80 аркушів, ми того ж року передали до Національного антикорупційного бюро України, яке ще раніше за нас, з початку 2016 року, розслідувало діяльність цієї структури «Оптимум Спецсталь». Наразі за минулий рік, за дорученням військової прокуратури, Державна фіскальна служба провела податкову перевірку усіх контрагентів цього підприємства «Оптимум Спецдеталь» та товариства з обмеженою відповідальністю «Ренал» і встановила наступне. Да, дійсно, як ви бачите на схемі, підприємства військового комплексу, а також завод «Кузня» на Рибальському, який готував певні вироби для підприємства оборонпрому, отримували від «Оптимум Спецдеталь» та товариства з обмеженою відповідальністю «Ренал» продукцію в основному походження із країни-агресора, яка була доправлена в неустановлений слідством спосіб. Відразу підкреслюю, що в ході всіх перевірок ми підтвердили, що це були саме вироби, не повітря. Так би мовити, залізо було поставлено на підприємство оборонного комплексу. Більше того, зустрічними перевірками ми встановили, що це залізо успішно було використано під час ремонту військової техніки і успішно, без жодної рекламації, веде себе в зоні військових дій в ході україно-російської війни. Зокрема, 115 БТР, які відправив минулого року Харківський бронетанковий завод, де використовували запчастини, поставлені «Оптимум Спецдеталь» та «Ренал», не мають жодної рекламації на діяльність цих поремонтованих вузлів із фронту. Тим не менше, в ході перевірки Державної фіскальної служби контрагентів, ви бачите внизу квадратики, їх близько 30 цих двох підприємств, ми встановили наступне. За минулий рік Державна фіскальна служба за нашим дорученням вже провела перевірку 10 з цих підприємств. Днями ми отримали відповідь про те, що встановлено збитки до державного бюджету близько 22 мільйонів гривень. Ще 30 підприємств ми маємо отримати відповідь буквально днями. Я розумію прекрасно, що журналісти і політики завжди швидші, ніж прокурори. Особливо, коли ми виходимо на фінальну стадію процесуальних дій, коли все стає зрозуміло. Розумію про те, що суспільство потребує інформації і, в принципі, вважаю роботу пана Бігуса і його команди об'єктивно важливою.
В зв'язку з цим хочу сказати, що не дивлячись ні на що, на будь-який колір прапорів, на будь-які прізвища, ГПУ вела і буде вести цю та інші справи до законної відповідальності. Якщо політичний ажіотаж, піднятий у Верховній Раді, і розголошення даних досудового слідства не завадять нам, ми продовжимо допити, які йдуть останнім часом, вручимо після остаточного нарахування Державної фіскальної служби остаточного розміру збитків підозру, арештуємо при необхідності майно і притягнемо до кримінальної відповідальності через судовий розгляд усіх, хто задіяний в цих схемах, в межах повноваження ГПУ. Впевнений, що весь обсяг збитків ми здатні повернути до бюджету. Паралельно сподіваюся, що Національне антикорупційне бюро в межах своєї компетенції, а до неї відноситься питання про розкрадання коштів, особливо крупних розмірів, а також оцінку службової діяльності керівників державних підприємств оборонпрому та, власне, самого концерну оборонпрому із членами їхніх родин, також дасть суспільству швидку відповідь.
Пане Дмитро, а можна все-таки уточнити? Тобто ті схеми, яку ви тільки що показували, фігурує Гладковський молодший чи не фігурує, щоб це не
Ще раз хочу пояснити. Є підприємства оборонпрому, які придбали на відповідну суму понад 84 мільйона продукції у ТОВ «Оптима Спецсталь». Також є зліва ще одне підприємство, яке також на відповідну суму придбало акції. Керівником «Оптима Спецсталь» є громадянин, дай подивлюсь, який допитаний. Директором був пан, перепрошую, Волохач, який допитав і визнав, що мав справу з фіктивними, внизу ви бачите, структурами. А реальним власником, який керував цими підприємствами, за зібраними нас докази, був пан Рогоза, який фактично організовував роботу, доставку сюди деталей, їх обробку технічну на підприємстві Ренал і подальшу продажу оборонному комплексу. До цих двох посадових осіб в межах нашої підслідності є питання про несплату податків.
Очевидно, у Національного антикорупційного бюро можуть бути питання не тільки до них, а й тих, з ким вони мали грошові відносини. З числа керівників державних підприємств, це виключна підслідність НАБУ, і керівників державного інституції, яка є виключною підслідністю НАБУ, а також до пов'язаних з ними осіб. Виходячи з вашого питання, і до сина в тому числі. Це виключна підслідність НАБУ, які ведуть цю справу з початку 2016 року. Більше того, частину здобутих нами матеріалів ми їм передали. З моєї точки зору, вони мають пройти свою дорогу, а я зараз можу сказати, що ГПУ, попри будь-які політичні оцінки, свою роботу зробить в найближчий